Дорогі овни, я вітаю вас на своєму каналі. Я вітаю вас з 2025 роком. Давайте зробимо такий коротенький розклад на 2025 рік, до чого вам варто бути готовими в 2025 році, яку основну задачу перед вами ставлять вищі сили на 2025 рік, яким цей рік буде в цілому для вас, і по всіх сферах вашого життя ми подивимось, які основні тенденції визначить 2025 рік у вашому житті. Я раджу вам подивитися ще свій знак асценденту, для того, щоб цей прогноз, він іще був доповнений все ж таки, тому що сонячний знак, да, він визначає якби основні тенденції вашого життя, але в багатьох аспектах іще підтягує знак асценденту. Тому треба все ж таки дивитися ще по знаку вашого асценденту. Якщо ви не знаєте, як визначити знак вашого асценденту, ви можете або через Google це зробити, або звернутися до мене. Для цього потрібна дата вашого народження, точний час і місце вашого народження, і я допоможу вам визначити знак вашого асценденту. Так, а зараз, будь ласка, налаштуйтеся на цей розклад. Ми подивимося з вами по 9 пунктах. Першим пунктом це буде задача вашого року. Я буду одразу, напевно, перевертати всі карти. Задача вашого року, основний фон, яким цей рік для вас буде, ваша фінансова сфера. Робимо ми сьогодні цей розклад на такій красивій різдвяній колоді. Ваша фінансова сфера, ваша професійна сфера, сфера вашого особистого життя, головний подарунок 2025 року для вас, головне розчарування цього року. Так, трішки я посуну карти, не розрахувала я. <clears throat> Так, головне розчарування цього року, ваша боротьба і порада карт. Ваша боротьба і порада карт. Порада карт. <clears throat> Так, давайте дивитися. Значить, дивіться, те, що я хочу сказати одразу, дорогі овні, це те, що рік вас буде доволі потужним і доволі трансформаційним. У вас на дні карта «Смерть», яка говорить про ваше переродження, про те, що, в принципі, якби зараз ви вже відчуваєте тенденції змін у вашому житті, тому що ви змінюєтесь внутрішньо. Можливо, хтось емігрує зараз або емігрував, і вам треба асимілюватися в новому суспільстві, в новій країні. Дивіться, задача вашого 2024 року – це буквально не впадати в сум, в тугу, не впадати в апатію і не впадати в депресію. Тобто вам треба зосередитися на головному у вашому житті. Вам треба прийняти від вищих сил ті дари, які вони будуть вам надавати в 2025 році. Да, вам трішки може бути самотньо, вам трішки може бракувати енергії, але все одно вам треба зібратися.
Тому що основний фон цього року це буде рік новшеств. Тобто в когось може народитися дитина, хтось може завагітніти по пажу жезлів на основний фон, в когось може з'явитися доволі цікаві знайомства, в когось може з'явитися пропозиція нової роботи, нове джерело доходу, якісь нові ідеї. Тобто в цьому році вам треба не відмовлятися від тих шансів, від тих можливостей, які вам будуть надсилати вищі сили. В вашій фінансовій сфері буде абсолютно все стабільно, абсолютно все нормально. Хтось може придбати майно. Хтось може, в принципі, продати майно, квартиру, наприклад, якщо ви займаєтесь зараз якимись операціями. Четвірка жезлів – це іще карта спільного доходу. Тобто, якщо ви заміжня, якщо ви одружені, якщо чоловіки мене дивляться, то ця карта, вона говорить про стабільність, про міцний дохід і про такий, знаєте, як спільний дохід, коли у вас от спільний очаг ваш і, відповідно, якби ви обидва вкладаєтесь. Якщо у вас взагалі немає ніякого власного доходу, то ця карта може говорити про підтримку від ваших родичів, від вашого чоловіка, від ваших дітей, наприклад, від ваших батьків. В вашій професійній сфері карта Сонце. Це прекрасна карта, яка говорить про те, що в цьому році ви можете змінити свій статус соціальний. Тобто ви можете стати популярною людиною, ви можете висвітитися буквально через рекламу, через якісь рілси, через рекламу своїх послуг, якщо у вас власний бізнес. Якщо ви найманий працівник, то тут карта говорить про те, що ви можете кар'єрно зрости. Якщо не в рамках існуючої роботи, то ви, в принципі, якби можете перейти на нову роботу і, відповідно, якби піти в розширення в рамках цієї нової роботи. Ну, тобто, якщо ви зараз, в принципі, відчуваєте, якби, що ця робота, вона вже, знаєте, як вище тільки зірки, то, відповідно, якби в 2025 році у вас є доволі хороший шанс знайти нову роботу і розширитися, розкрити свій потенціал, розкрити свої таланти в рамках цієї роботи. В сфері особистого життя, <clears throat> якщо у вас існуючі стосунки, то по карті Страшного суду у вас буде відбуватися зміцнення родинних взаємин. Я не можу сказати по цій карті про розлучення, тому що по діагоналі лежить карта четвірка жезлів, яка говорить все ж таки про міцну родину. Тобто карта Страшного суду, вона може говорити про поповнення в вашій родині, тому що тут ще в голові паж жезлів і тут ще туз кубків. Тобто ці карти, вони говорять про те, що ви можете завагітніти в 2025 році, у вас може народитися дитина, або у вас можуть народитися, наприклад, онуки. Ну, тобто ваша родина, вона розшириться. Якщо зараз ви іще зустрічаєтесь із вашим партнером, то в 2025 році він може зробити вам пропозицію, тобто ви можете одружитися і перейти вже в більш стабільний статус ваших відносин. Да, в когось може відбутися, в принципі, і розлучення.
Але це все ж таки менший відсоток. Більший відсоток все ж таки в овнів, що у вашому житті все ж таки буде зміцнення вашого особистого життя, зміцнення ваших взаємин. Для когось можуть бути актуальні питання колишніх партнерів, тобто може з'явитися колишній партнер у вашому житті. У всіх це може бути по-різному, тобто в когось він може з'явитися, наприклад, для того, щоб з'ясувати іще відносини. Якщо ви знаходитесь в процесі розірвання шлюбу, то тут можуть бути з'ясування відносин на <clears throat> фоні розподілу майна, розподілу спільно нажитого. Можливо, у вас спільний бізнес, треба буде розподіляти якось цей спільний бізнес. В когось колишній партнер може навпаки з'явитися для того, щоб примиритися і відновити відносини. Головний подарунок цього року по тузу чаш, по тузу келихів, це буквально подарунок. Тобто вищі сили вам зроблять подарунок, який дійсно якби для вас буде доволі глобальним і доволі масштабним, тому що поряд лежить карта страшного суду. Це може бути придбання квартири, це може бути придбання будинку, наприклад, це може бути нова робота, це може бути вагітність, наприклад, народження дитини. Да, для когось це може бути поява дійсно нового кохання. Ну, тут я вам скажу так, от якщо брати сферу особистого життя, да, тобто тут лежить карта страшного суду. Дивіться, от для кого актуальні, наприклад, питання відновлення стосунків із колишніми партнерами, то для вас головним подарунком року може стати те, що колишній партнер з'явиться у вашому житті для того, щоб відновити відносини, і от наразі зараз ви зможете побудувати все ж таки із ним дійсно щасливі і ресурсні стосунки. По тузу кубків це може бути просто здійснення ваших мрій. Тобто це може бути просто емоційна наповненість, це може бути просто відчуття щастя. Якась подія в вашому житті відбудеться в 2025 році, яка наповнить вас емоціями. Тобто ви відчуєте щастя, ви відчуєте радість, ви відчуєте повноту життя. І оце для вас буде основним, головним подарунком цього року. Головним розчаруванням цього року по шістці мечів для вас може бути якась інформація, пов'язана, наприклад, із кимось із ваших близьких родичів, пов'язана із вашими близькими друзями, наприклад. Ну, щось вийде на поверхню, причому це щось, це буде щось глобальне таке. Хтось може, до речі, переїхати. Да? Ну, тобто основним розчаруванням для вас може бути, що хтось може переїхати, хтось із ваших родичів, із ваших близьких друзів може переїхати кудись, і, відповідно, якби це вас дуже і дуже розчарує.
Ваша боротьба. <clears throat> Ваша боротьба в 2025 році буде відбуватися по десятці чаш. Ваша боротьба це буде боротьба за міцність вашої родини, за те, щоб ваше життя була повна чаша. Тобто ви будете боротися за те, щоб ваше життя було в достатку, щоб ваше життя було сповнено все ж таки здійсненням оцих от мрій, щоб всі у вашій родині були щасливі, щоб всі були радісні, і ви якби за це будете боротися. <clears throat> Да, я, в принципі, якби можу тут припустити, що от в кого, наприклад, тривають процеси судові якісь, да, тобто розрив шлюбних відносин, розподіл майна, то, відповідно, якби ви будете за це боротися. Ви будете боротися, щоб не втратити своє. А якщо у вас відносини в родині, ну, скажімо так, не дуже щасливі, не дуже радісні, якщо ви десь не можете порозумітися, якщо ви з кимось у сварці, то ваша боротьба в 2025 році, вона буде якраз спрямована на налагодження цих відносин. Тобто ви будете боротися для того, щоб примиритися із вашими близькими людьми, із вашими родичами. І, відповідно, якби, що вам радять карти? На пораду карти вам дають королеву жезлів. Королева жезлів – це амбіції, королева жезлів – це енергія. Тобто в 2025 році вам треба бути енергійними, вам треба бути активними, вам треба хапати всі шанси, які вам будуть надавати вищі сили. В жодному разі не впадати в апатію, в жодному разі ні від чого не відмовлятися. Королева жезлів – це така жінка, яка розчищає собі шлях. Це, в принципі, якби, це людина взагалі, да? Тобто, якщо вже відштовхнутися <clears throat> від гендерних оцих от маркерів, да? Ну, тобто, якщо мене чоловіки дивляться, то по королеві жезлів це може бути запровадження власного бізнесу. <clears throat> Ну, тобто, от якщо у вас дійсно якби були ідеї, були мрії запровадити власний бізнес, ви, в принципі, можете це зробити, тому що в професійній сфері у вас карта Сонця. А карта Сонця, вона якраз говорить про те, що сяй, виходь в люди, показуй себе на публіку, знімай рекламу, знімай себе, розказуй всім абсолютно про свої послуги, розказуй всім про свої товари. Тобто у вас дуже багато талантів. Єдине, чим вам треба озброїтися в 2025 році, це не зупинятися. Тобто постійний рух вперед. Ви постійно повинні рухатися вперед, ніякої прокрастинації. Тому що задача четвірки чаш – це якраз вийти з цієї прокрастинації. Тобто це не зливати свою енергію в ті справи, які вас виснажують. Це все ж таки спрямовувати свою енергію в життєдайне русло. У вас прекрасний буде 2025 рік, овни. І я вам бажаю, щоб він був успішним, щоб він був щасливим. Нехай всі ваші мрії та задуми знайдуть шлях до здійснення найкомфортнішим та найбезпечнішим способом. Подивіться, будь ласка, ще свій знак асценденту, ставте вподобайки, пишіть мені, будь ласка, коментарі, як вам програвся цей розклад. Можливо, ви вже зараз розумієте, про що вам говорять карти.